Всім привіт! З вами Олег, і ми сьогодні будемо грати в GTA Samp. Там якийсь пацанчик з моєї банди. Але як думаєте, що там ззаді? Це та моя машина. Чесне слово, я лише її лише протюнігував. Нормально собі так називається. Якось там називається Джестер, Джестер, да, тільки Джестер. Сьогодні просто будемо кататися по штату, роздивлятись нові місця, що де і як зробили, нового поставили, як ще якісь магазинчики, може, поставили, або ще щось. Чого тут просто людей немає, як прості гіташки, що можна збивати? Чекайте, давайте зробимо дріфт так. Три. До зеленого. Якщо буде зелено. Три, дві, одна. О. Ух ти. Парниша, парниша, колесо пробили. Каліки. Йой-йой-йой, але нічого. Хто знає парнішу, ставте лайки. Ой-ой-ой, вони сюди поїхали. Нам головне зараз просто тупо втекти від них. Подивіться. А! Поняв, дебіл. Він, походу, ще з кимось там ганяється, бо він сам би не міг стріляти з. Йой-йой-йой-йой, блін, я не знаю, куди просто їхати. Просто будемо по колу їхати. Та з ним хтось є там сидить, я бачу. Вони, походу, припинили нас полювати. Блін, ну я. Блін, блін, давай, давай, хто там сидить ще? Парніша, який ID 12, їх там хтось ще один. Тепер дивіться прикол. Блін, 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 блін. Я знаю, що один фокус, що можна зробити, кудись тпешнутись, але це вже на крайній випадок. Давай, давай, давай. Нам головне зараз не збитися кудись.
Що полюють паразити, так. Та-та-та-та, полюють. Так, ну нічого, вони так ледь-ледь попадають по мені. Мені здається, вони не так добре знають карту Лос Сантоса. Йой-йой, вони доганяють. Як ця машина може бути швидше? Знаєте. Бачили фокус? Ставте за цей фокус лайк. Все, спокійно ми виїхали від них. Так. Ой, блін, вони далі поїдуть, полюють, кажу, перепрошую. Ну чо, зараз я знаю один прикол, куди можна поїхати. Та йосипе. Задовбали мене просто. Ну, беремо, пускай пограють. Єс! Став! Я і так думав, що вони будуть каліками. О, ну, переносному значенні слова, так. Тепер хто на кого буде полювати, га? Я вам скажу. Ну, давайте тікати, потікати. Ха, лоли, іде вони тікати. Віртус 9 і 12 цей парніше, окей. Віртус 9, 12. Лоли, просто лоли. Зараз на них я полюю, так. У них ХП знімається, це не вийде, супер. О, во, палять, палять, палять по мені. Ну окей, давайте їдемо далі, бо я не хочу просто затриматись. Віртус, мені здається, більш нормальний, а цей просто парніше хоче дориватися, знаєте. Ох, так. Ну що ж, давайте їдемо далі. Ах ти Віртус, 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 ну нічого. Треба від нього тікати. Моцик, давайте знову поїдемо, бо вони каліки, я так думаю, ще раз вони падять, точніше він. Ти паразит. Блін. Водний, водний, водний. Все, погнали, погнали, погнали. Хоча б якийсь транспорт взяли. Блін, а мені шкода ж мою машину.
Це кому ну? Що ж, думаю, наше відео може кінчатись. Всім пока, з вами був Олег. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Якщо хочете ще відео по сампу, це відео має набрати 20 лайків. Що ж, всім пока!